Добрий вечір, колеги. Сьогодні дивився відео з Яніною Соколовою. Я деколи її дивлюся, дуже приємна, широкоплеча жінка, та й за матюком в кишеню не полізе. І в цьому відео вона розповідала про те, що в Україні справжніх зрадників відпускають, а патріотів тримають за ґратами. Тут схильний погодитися, на жаль, в Україні це дуже частий випадок. Настільки частий, що навіть моя сім'я попала в таку катавасію. Але мова йшла про Червінського, якого все ще тримають за ґратами. Що він геніальний розвідник і через це поплатився. Я не знаю, хто такий Червінський, але якщо вся геніальність операції із захоплення вагнерівців, які б літіли над Україною пасажирським літаком з Гомеля чи Мінська в Стамбул, викликає здивування. І яким чином його мали посадити? Цей літак пасажирський. З допомогою кількох мігів? І що було б далі? Україну відразу з допомогою Russia Today, а ще більше агентів Кремля в ООН і в верхівки західних країн зробили б чи не державою-терористом. Ми пам'ятаємо, який галас був піднявся, коли вусатий тарган посадив в Білорусі пасажирський літак з Нехта. В Україні був би галас на кілька порядків більший. І я, тиловий щур, теж відмінив би таку геніальну операцію, як це зробив Єрмак, якщо це був він. І мало того, я би скоріше вважаю, що це була операція не ГУР України, а ГРУ чи ФСБ Росії. Ви що думаєте, їм шкода було пожертвувати кількома чи кількома десятками вагнерівців, які летіли б в цьому літаку? То вони їх тисячами кладуть на Донбасі.
Це перше. Друге. Червінського під час судових засідань відвідували два молодики, а саме Василь Бурба, мабуть, колишній його прямий начальник і керівник колись ГУР України, і Петро Порошенко. Я з Бурбою теж не знайомий, як і з Червінським. Але один раз я слухав його інтерв'ю Гордону. Ну, і був вкрай обурений. Обурений тим, що як така людина могла керувати такою організацією, коли він не міг у цьому інтерв'ю нормальну, правдоподібну створити легенду про себе. Отже, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І щонайменше тут найкраще для Червінського, якщо ці два молодики ходили лише попіаритися на ньому. А що думаєте ви?